Великий Четверг. Чи не кожний дванадцятий Юда? Євангеліє від Іоанна, глава шоста, сімдесятий вірш. Ісус відповів їм: «Чи не дванадцять я обрав вас, але один з вас є диявол». Цікаво, а яка зараз статистика? Чи не повторюється вона в сьогоденні? Юда Іскаріот навіки зробив своє ім'я загальним, ставши символом найбільшої зради в історії людства. Однак церква вчить, що Юда позбавив себе прощення зовсім не тому, що зрадив Спасителя. Дорогу на спасіння йому відрізав інший злочин. Якби ми нічого не знали про Ісуса, крім тих кількох скупих рядків Євангелія, в яких описана драма відносин Ісуса з учнем Юдою, вже цього було б достатньо, щоб скласти про Христа чітке і виразне уявлення. Христос любить людей і нескінченно довготерпеливий до них. Він розуміє, що людина недосконала, чекає на її виправлення, знову і знову намагається достукатися до серця. Чому Христос взяв до учнів недостойного? А чому Він взагалі закликає до віри нас з вами, людей, часто невірних Богові та порочних? Він вірить. Вірить у нас і знає нас справжніх, таких, якими ми маємо бути за Його задумом, прекрасним та вільним. Він знає, що Його любов і терпіння здатні виправити нашу душу, якщо ми відгукнемося на заклик цієї любові. Так вірять у свою дитину батьки, хоча б навіть чадо збилося зі шляху щирого. Юда один з дванадцяти. Отже, Христос взяв в учні Юду з Каріота, який не вирізнявся жодними визначними особливостями. Євангеліє не говорить про якусь його активність у справі учнівства Христа. Не донесли вони до нас і якихось інших подробиць про його життя серед апостолів. А Юда ж був одним із них, навіть не другом, а братом їх. Відомо, що саме йому було довірено носити скриньку з пожертвуваннями, в яку кожен із слухачів Христових міг щось опустити. З цієї шухляди апостоли брали гроші на їжу, ночівлю, на якісь інші потреби. Тільки ось зарекомендував себе Юда нечесним хранителем. Коли одна жінка вилила на ноги Христові запашне миро і обтерла ноги волоссям, Юда буркотів: для чого б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати жебракам? Апостол Іоанн зауважує: сказав він це не тому, що дбав про жебраків, а тому, що був злодій. Він мав при собі ящик і носив, що туди опускали.
Так, д'явол серед апостолів шукав слабку ланку і знайшов, знайшов Юду, в якому була настільки розвинута пристрасть грошолюбства, що вона впливала на його розсудливість. Чудеса, які робив Христос, вже відступали на задній план. До того ж, Юда в Христі хотів бачити політичного лідера, визволителя народу з окупації римлян. Але коли натовп, що при вході в Єрусалим хотів зробити Ісуса Христа царем, а той відмовився, це зовсім розочарувало Юду. Тепер він ніколи не займе біля свого вчителя високу соціальну посаду і в суспільстві, бо Христос переслідує інші цілі. І тут д'явол сплів в голові Юди план, бо мав доступ до його розуму. План, як заробити гроші на зраді вчителя. Ображене самолюбство і грошолюбство, спрага завдоволень перемагало в Юді. А чи не перемагає воно в нас? На таємній вечері апостольський лик розділився. Лик розділився. Одинадцять вірні залишилися з Христом, і один відпав. Це була перша церковна громада на чолі з Христом. Д'явол забрав одного. Святий праведний Іоанн Шанхайський в своїй проповіді на Великий Четверг говорить, що з того часу церкву переслідує невмолима статистика. Кожен дванадцятий може стати Юдою. Д'явол забирає свою поживу. Отож порахуйте, скільки у вас в храмі прихожан. І по цій статистиці скільки потенційних Юд. Кожен дванадцятий Юда. Якщо прихожан сто двадцять, то скільки Юд? А якщо тисячу двісті, скільки Юд? Кожен з нас буде випробуваний на вірність, і пристрасть кожного може стати фатальною, якщо він не бореться з нею. І в кожній громаді церковній це відбувається. Від Іоанна, глава шоста, вірш сімдесятий. Ісус відповів їм: чи не дванадцять я вас обрав, але один з вас є д'явол.